Вас, ви ще не сказали, що зараз не час говорити про демократичні цінності, поговоримо після перемоги. Я нічого не переплутав. Абсолютно. Давайте перелічимо ці цінності: свобода. Гідність, справедливість. Це не демократичні цінності. Ви не добре знаєте, ці цінності а? України. А, Ні -ні, демократичні секундочку цінності. Тоді прошу сказати: демократичні свобода цінності. Свобода слова. Яку не повинно під час війни бути всі медіа повинні працювати на державу і працювати на перемогу. Всі медіа це зброя. Ви говорите зброя, частина частина так, зброї, зброї, зброї внутрішньої. давайте Хвили. закличемо Хвили. до фашизму, пане комунізму. А фашизм коли прийдуть до вас росіяни, ви їм розкажете про фашизм. Прошу, от вони пана. до і мене не прийдуть, говорити, що ви, ви за засу... демократію і пане Миколі. Тоді будете говорити, що ви за демократичні Вони цінності, не прийдуть, поки у нас демократія, демократія, а у них фашизм і, от і тоді, так далі. от їм розкажете. тоді на хіра, ми воюємо. Ми воюємо за свою для землю. Того, для того, щоб бути Повне. схожими на Росію. Ми воразно ми воюємо за свою Шику. землю, за свою родину. Я за свої цінності я... перепрошую. Я Давай бачу, як ви, якщо, ви за свої Якщо якщо на цій землі буде я... фашизм, О, то, я вас... то я проти цієї так, землі. Так, я вас слухаю, отже.